Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні трішечки про мою красу. Я не можу не поділитись з вами, бо ж краса неземна, ви бачите. Дуже полюбили ви цього бігліпчика. Я вам показувала його розпакування, і перед вами якраз кадри вже повного розпуску його у мене вдома трішечки вичудив. Бо ж, бачите, яка подекуди <laughs> мутація кольору. Немов хтось необережно подекуди на пелюсточках ті барви так неакуратненько <laughs> розлив, розмазав. Але все одно ж краса неземна. От як його не обожнювати, от як його не любити, погляньте, які переходи, переливи, гра кольорів на сонечку особливо. Саме тому я його і винесла на двір, адже вдома він більш однотонніше виглядає на фоні більш колоритніших, яскравіших орхідейок. А ось коли він один однісінький, та ще ж на дворі, та ще ж у обіймах сонечка, звичайно, тут можна розглядати його як окремий витвір орхомистецтва. І окрім цієї розкішної кольорової гами цікавезної, я ще ж додатково закохана в його вуса, а також у форму губи. Ох, бігліпчик, реально на славу. Бачите, уже й подекуди брунички почали свій ріст, тому я змушена була замислитись, щоб вже забирати це квітування. І так довгенько квітував він у мене. У коротенькому шоц я вам показувала, як я обрізувала ці коси, і мені писали, чи вам не шкода, Жанно. Ну ви ж знаєте, ну що ж я буду мучити ту квітку, погляньте, вже на неї подекуди грибочок почав підсідати. Дуже довго квітував бігліпчик. Шкода, звичайно, шкода, я ж теж, як і ви, людина, але я думаю передусім про здоров'я орхідейки. Ой, відрізала та й забула, бо ж він швиденько новенькі три брунички в ріст пустив. Погляньте, як вони дуже швиденько почали розвиватись. Єдине, я ж планувала, що там вгорі вони <laughs> підуть вниз, а вони чомусь ось так стрімко все ж таки Не туди, куди я й планувала. Я гадала, що під вагою квітів вони все ж таки каскадиком опустяться, проте бачу, що це не той сорт. Тому я взяла і на каскадні дуги вирішила перестрахуватись і гарненько зафіксувати, поки ті квітконосики ще не задерев'яніли. Трішки запізно я <laughs> це затіяла, але все ж таки акуратненько, помаленько, ось так я зафіксувала. Оті перші тримачі не виймала, залишила, нехай так буде конструкція, мені поки не для виставки, не для краси, а саме для реалізації мого задуму. Потрібно мені ось цих три каскадика. Бо я вже бачу, що поквітувати цей сорт дуже полюбляє. Квітун ще той. Ой, там кореневу він мені нарощувати не хоче, як і не хотів раніше, так і досі не хоче. Але квітувати, знаєте, можна і без коріння, він так собі планував. Ось тут я картоночку поставила між квітконосиками, щоб мені квіточки одна одну не закривали. Але все ж таки вони трішечки горнулись одна до одної. І, як бачите, третя квіточка, ну, відвернулась від нас, бо ж я пізно кріпила ті квітконоси і, на жаль, квіти ще не повністю сформувалися, <laughs> щоб піти до русла світла. Ну нічого, я все ж таки вивчаю цей сорт, тому давайте разом подивимось на певні його нюанси. А ось і нюанси. Бачите, які п'яні губи, немов дзеркало між ними поставили. Цей парубок, як бачите, полюбляє трішечки поробити нерви, норовливий характер у нього, але в цілому дуже красивезний. Розпуск квітів якраз на спеку припав. Ох, як і більшість моїх орхідей. Хто слідкує за моїми шоц, той бачить. Ну що вже тут поробиш, спека цього року – це не спека, це пекло. Але мусимо звикати до нових реалій. Квіточки одна за одною доволі швиденько розквітали. І я не могла просто натішитись.
Погляньте, як це красиво! І хочете вірте, хочете ні, але цей бігліпчик камера ніяк не може передати, вона його дещо спрощує. Я тут познімала вже йому ті дуги і залишаю ось ці тримачі, які й були. До речі, доволі зручно, що я їх раніше не знімала, вони залишалися, тому зараз менше лишніх рухів. Ой, краса неземна. Але щось ті квітконоси такі тонесенькі, мушу перестрахуватись, бо, ви знаєте, в мене така величезна біда в моєму орхоцарстві. У мене постійно бігліпи або крупноквіткові орхідейки, каскадники десь та й ламаються від ваги квітів, або забагато квіток, або вони доволі важкезні. Втрачати такий оберемок краси не хочеться, я вже тут на випередження пішла. Тими волохатими дротиками <laughs> зафіксувала. І гайда на сонечко. Адже це, по суті, перше домашнє квітування повноцінне на дорощених, правда, квітконосах. Але мусимо з вами порівняти із тим попереднім магазинним а-ля домашнім, бо ж багато бутонів було і всі вони у мене вдома розквітали. А ще ж, враховуючи спеку, звичайно, що також доволі цікаво порівняти. Ви бачили той попередній варіант квітування і бачите ось цей. Наразі знімаю його в тіні, не на сонечку, тому він так і виглядає в домашньому. Доволі пастельно, однотонно, спокійно, з акцентом на форму квітки. Але навіть приблизившись до тої квіточки, вже одразу бачиш море грайливих барв. А ось тут сонячні бліки подекуди. Зелена соковитість трави дещо поглинає пастельний тон квітки. Проте видно, що це не Green Dragon і не лаймово-жовтий бігліп.
Щось таке, що ні на що не схоже. Ось ці фіолетово-неонові бліки. Ох, як вони контрастно на теплій пилюці виглядають. Знаєте, своєрідна орхомагія. Ну, ви зрозуміли, я закохалась і у ці переходи-переливи кольорів, і у форму квітки, і у форму губи, і у вуса. Єдине, що ми ніяк не можемо з цим парубком подружитись, це коренева. Поливаю я її дуже акуратно, бо коренева специфічна, все він хоче позбутись її. На жаль, не нарощує і листочка зсередини не дає. А от квітувати, я вам скажу відверто, мені здається, він би і без кореневої, <laughs> і без листової просто квітував би. Розумію, що потрібно обрізати ці квітконоси і нарощувати кореневу. Розумію, але ніяк не можу. Уявляєте, я і не можу. Та, яка постійно <laughs> все обрізає і не боїться, і вас вчить. Ну, якось в мене така окрема орхолюбов до нього. Він не виділяється на фоні інших орхідейок, як легато, до речі. Поки очі не розуєш і не зазирнеш у ту гру барв. Але ж який він розкішний. А ось це інший бігліпчик. Це бігліп Мадонна. Видав він мені три квітконосики. До речі, точки росту в нього немає. І, видавши три таких красивезних квітконосика, ой, щось він почав втрачати тургор. Мене це вже почало насторожувати. Я ще трішечки так потрималась, подивилась це квітування. Ну, так мені хотілося, обожнюю я Мадонну, ви ж знаєте. Але то сохнуть бутони, то квітки подекуди. Ну що я буду мучити ту квітку? Взяла і обрізала їх усі. Так красиво мало бути, але ж, на жаль, не склалось. І ще й погляньте, ой, на кожному квітконосику ще й розгалуження окреме тут. Можливості бігліба Мадонна – це квітувати і квітувати і давати море розгалужень. У мене ж є другий <laughs> бігліпчик Мадонна. Ось він. А цей і з нормальною точкою росту ще й видав мені дітку, і, як бачите, два квітконосика. Ну, спека грала свою роль. Мало того, що трішечки менший тут варіант давання, <laughs> дарування мені квіток, так ще ж бутони почали, на жаль, відсихати. Але це ж мама, бо є ще ж дитя, тому я пробачила, залишила. Я і так знаю, що дві ці гілки буде щось неймовірне. Бігліпчик Мадонна – специфічний бігліпчик. На перший погляд він може вам не сподобатись, бо квіточка розквітає блідою. Але щодня відбувається орхомагія, та квіточка щодня набуває рожевішого відтінку. І не просто відтінку Барбі, а холодного, доволі глибокого відтінку, проте ніжного, з переходами та переливами. Я його туди до бігліпчика Весна поближче ставила, бо я знала, що для мого ока доволі красивезна картинка буде. Вони якби доповнюють один одного. Іноді у мене настрій ось так компонувати один біля одного і доволі таку квіткову картинку складати. Ну от погляньте. Ніжно, приніжно. Але як дорого. От скажіть, що це дешево виглядає. Ні, це розкішно виглядає. Абсолютно нічогісінько зайвого. І зауважте, у мене сонце сюди не потрапляє, тому я вам показую в тій кольоровій гамі, такій тіні, як воно і є насправді. Бігліпчик Мадонна, можливо, трішечки нагадує яблуневе квітування. І минулого року, коли він у мене квітував, сонечко потрапляло на пелюстки, тому того рожевого кольору було більше. І був він трішечки насиченіший. Ви бачите цей перехід від розкриття квіточки? Ух, орхомагія!
Цей орхомагічний перехід переходів, переливів. Ой, моє серденько просто завжди полонить. Погляньте, мазочки так, ой, картинка, орхокартинка. Красивезні квіти, розкішні. Хто ще не бачив, ще й позаду покажу. Ось такий він, трішечки насиченіший позаду. Але чим довше він буде квітувати, то все ж таки та квіточка буде більш рожевіша. Вона не буде повністю рожева, але ось там, де є та рожева гама, там вона буде більш насиченіша. І ось це мене постійно інтригує. Якщо ви полюбляєте бігліпи, якщо вам хочеться ніжності, не проходьте повз бігліп Мадонна. І, можливо, хтось забувся або не знає, ще у бігліпа Мадонна є інша назва – Rosy Dress. Я вже вам розповідала у відео про цього бігліпчика, не хочу повторюватись, але все ж таки для загального розвитку нагадую. І щодо розміру цих красунь. Квіточки у них практично однакові, десь до восьми сантиметрів, сім і вісім, сім з половиною. Але пам'ятайте, що ще ж розмір завжди залежить від кількості. Чим більше квітів, тим дрібніша квіточка. Ох, відзняла, змонтувала, вам показала. І щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за вашу орхокомпанію. Не знаю, як вам, а мені так дуже хотілося якогось спокою, рівноваги. І саме ось у цих бігліпчиках я її віднайшла. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!